Друзі, всім привіт! Ми хочемо представити вам класний класу люкс таунхаус в Dénia 390 тисяч євро за 167 метрів квадратних. Ми тут маємо 3 спальні та 2 санвузли, маємо 2 поверхи. Також є басейн, гараж і ось ця величезна тераса. Все зроблено з комфортом, місця достатньо, ми можемо тут відпочивати. Одразу біля будинку ми маємо також басейн. Ну, дійсно, зроблено дуже і дуже круто. Також ми маємо місця для авто, це з іншої сторони будинку. І ось така в нас кухня. Гарнітури класні, маємо багато робочих поверхонь, велика кухня, в принципі, претензій жодних. Світла, простора, вбудовані духовки, в принципі, все необхідне є. Далі ми спускаємось по сходам на нижній поверх. Вони тут розташували диван. Дуже багато місця, можете розташувати, в принципі, все, що завгодно. Також ми маємо ось такий коридор і, можна сказати, таке господарське приміщення. Зараз вони позалишали якісь свої речі. Ну, можна сказати, місця дуже і дуже багато вистачить на все. Також господарча зона для прання, для глажки речей. Місця достатньо, дуже круто зроблено. І ми піднімаємось зараз по ось таким сходам на другий поверх. На другому поверсі ми маємо ось такий коридор, який веде нас до кімнат та до санвузлу. Ось такий санвузол, маємо унітаз, біде, ванну. Одразу покажу вам спальні, два ліжка, монтовані шафи, все з комфортом. Ще одна спальня, тут же маємо повноцінне двоспальне ліжко, також по ремонту проблем немає, маємо вмонтовані шафи, два вікна, і з цієї спальні ми можемо вийти в наступний санвузол. Теж унітаз, біде, ванна і умивальник. Також наступна спальня, тут двохспальне ліжко, маємо чудовий вид з вікна, просто нереальний, і вмонтовані шафи.